Чи замислювалися ви, як місто, що стоїть на воді, витримало тисячоліття? Це не просто диво, а геніальне інженерне рішення, що вражає істориків та архітекторів. Під величними палацами Венеції приховано тисячі дерев'яних паль. Ці палі, забиті в ґрунт понад 1500 років тому, є основою її стійкості. Палі не згнили завдяки унікальним умовам. Відсутність кисню під водою запобігає гниттю деревини. Вода, насичена мінералами, захищає дерево, а ідеальний ґрунт, мул та глина, забезпечує стабільність. Дерево під водою стає міцнішим, майже скам'янілим. Ця давня технологія дозволила Венеції вистояти століттями, демонструючи видатні знання наших предків у матеріалознавстві та будівництві. Досліджуйте історію та архітектуру. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про дива світу, та поділіться цим відео, щоб надихнути інших на вивчення інженерних шедеврів минулого.